Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Ми продовжуємо знайомитись зі світом рослин. Сьогодні наша мандрівка веде до водоростей та спорових рослин. Я думаю, що якщо запитаю, де живуть водорості, ви усі відповісте – у воді. Так, це може бути озеро, річка, море, океан або дуже вологе місце. Водорості – одні з перших рослин, які з'явилися на планеті. А тому їх будова дещо відрізняється від наземних рослин. Вони мають простішу будову, у них немає тканин і органів, тому їхнє тіло називають талом або слань. Водорості можуть бути одноклітинними, як хламідомонада, і багатоклітинними – ульва, улотрикс. Талом має різне забарвлення – зелене, ульва спірогіра, буре, ламінарія, морська капуста, червоне, порфіра, філофора. І це дає підставу ділити їх на групи. Усі водорості – це рослини, тому вони здатні утворювати кисень в результаті процесу фотосинтезу. Розмножуються водорості поділом тіла на частини або за допомогою спеціальних клітин – спор. У природі і житті людини водорості відіграють велику роль. По-перше, це фотосинтез. По-друге, вони є їжею і для тварин, і для людини. Вони очищують водойми, з них отримують різні речовини, такі як йод, агар-агар. Але надмірне збільшення водоростей, особливо одноклітинних, призводить до цвітіння водойм і до задухи риби. Мохи – це перші наземні рослини. Деякі мають подібну до водоростей будову, тобто тіло слань, як у маршанці мінливої. Але більшість мохів мають значне ускладнення в будові – зозулин льон, сфагнум. У них з'являються тканини та органи, стебло і листок. Кріпляться вони до ґрунту ризоїдами – це вирости нижньої частини стебла. Розмножуються мохи спорами, які утворюються у спеціальних органах – коробочці на ніжці. І хоча мохи наземні рослини, їм все ще треба багато води, тому оселяються вони у вологих місцях. Значення їх важко переоцінити. Вони одні з перших оселяються там, де немає інших рослин, поступово утворюючи для них ґрунт. Мох сфагнум здатен запасати багато вологи, тим самим сприяє утворенню боліт. Кажуть, де оселяється сфагнум, буде болото.
Відмерлі частини сфагнуму осідають на дно болота і з роками утворюється торф. З мохів у промисловості отримують різні речовини. Акваріумісти використовують мохи для озеленення акваріумів. Пройшли мільйони років, і на землі запанували плауни. Це зараз вони трав'янисті рослини, плаун булавовидний. Їх тіло стелиться по землі або піднімається вгору. Крім стебла і листочків філоїдів, у них з'являються додаткові корені. Розмножуються вони частинами тіла і спорами, які формуються у спеціальних колосках. Ростуть плауни у зволожених місцях, найчастіше у лісах. Це також рослини, тому основна їхня місія – фотосинтез. З давніх вимерлих плаунів утворилося кам'яне вугілля. Серед плаунів є отруйні, деякі є лікарськими рослинами. У промисловості з них отримують різні речовини. З них добувають барвник, який забарвлює вовну у коричневий колір. Ми дуже швидко несемося в еволюційному процесі. Знову промайнули сотні мільйонів років, і ми бачимо велетенські хвощі. Сьогодні це виключно трав'янисті рослини, причому дуже цікаві. Вони мають два пагони – підземний, який називається кореневище, і надземний. Надземних пагонів також два. Один весняний, бурого кольору. Він слугує для утворення спор і відмирає. Далі формується літній пагін зеленого кольору. Листя в нього дуже дрібне, тому фотосинтезуючу функцію виконують стебла, хвощ польовий. Ростуть хвощі у вологих місцях, розмножуються поділом кореневища на частини та за допомогою спор. З давніх вимерлих хвощів утворилося кам'яне вугілля. Їх не їдять тварини через отруйні речовини і дуже тверді стебла. Деякі хвощі є лікарськими. Через тверді стебла раніше їх використовували для чищення та шліфування металу, кухонного посуду. Хвощі є бур'янами, яких важко позбутися. Завершуємо вивчення спорових рослин папоротями. Сьогодні це трав'янисті рослини, щитник чоловічий, сальвінія плаваюча, хоча у тропіках зустрічаються деревовидні мешканці.
Визитівкою папоротей є красиве велике листя, яке має назву вайа. І ще одна особливість папоротей – спори утворюються з нижнього боку вайї у спеціальних мішечках – сорусах. Папороті поширені у вологих місцях, наприклад, у лісах, болотах, а деякі – у водоймах. Розмножуються поділом кореневища на частини або за допомогою спор. З давніх вимерлих папоротей утворилося кам'яне вугілля. Деякі є лікарськими рослинами, а деякі отруйні. Папороті вирощують як декоративні рослини. На рисових полях водні папороті вирощують як зелене добриво. Сьогодні ми познайомилися з групою спорових рослин, бо вони розмножуються спеціальними клітинами – спорами. Це водорості, плауни, хвощі, папороті. І наостанок одне маленьке запитання. Де, коли і чи можна знайти квітку папороті? Бажаю успіху, шукачі пригод!